Тату. Татуювання. Це хороший протез. Я дуже швидко навчився ходити за місяць-два. Потрібно багато фізіотерапії. Решта мого тіла має бути дуже сильною. Росією править тиран. Багато людей загинули через війну тирану я прибув до української армії на посаду в Запоріжжі. Потім тут, на Донбасі. Ми працювали в окопах, фортифікаційних роботах та утримували позиції, поки мене не поранив дрон. Що ж на війні трапляється багато інцидентів. Ти втрачаєш своїх товаришів, інші отримують поранення. Мене поранив дрон, і я втратив ногу. Мій підрозділ майже весь зник. Багато хто загинув, інші зникли безвісти. На війні трапляється багато поганого, але трапляється і хороше, і тому я тут раніше я був піхотинець штурмовик. Тепер я працюю з операторами дронів. Моя робота тепер інакша. Я займаюся ремонтом дронів, технічним обслуговуванням та логістикою. Мені більше не потрібно брати участь у бойових діях чи щось подібне. Але в армії є багато справ і завжди знайдеться місце для всіх: чи то логістика, чи то дрони, чи то зв'язок. Паратос, сеан логістика, сеандрони, сенкомунікаціон. Я розмуляю українську трошки, а багато да? а, Давай, ніс, да El idioma es пяму нормал. Елідіома зму імпортент, перо сімпремосенкола форма де солінаре. Мова дуже важлива, але ми завжди знаходили спосіб спілкуватися, чи то за допомогою технологій, перекладачів, чи тому, що я з часом вивчив багато слів. Армія це машина, і ми всі знаємо, що потрібно робити. Es una rutina. El tiempo es normal. Mi idema es el robot. Tisha, Vhor, Vnis. Ya la comunicación. Vamos, venimos, a trabajar, silencio, arriba abajo. Tresca, a Kartoskas, a Borch, Solanca, a Sado, a Miasa, dos es más. Estuve cuatro meses en Ivano Franquís después de salir del hospital. Я провів чотири місяці в Івано-Франківську після виписки з лікарні. Я дізнався про культуру, їжу, трохи про мову, звичай та жінок. Мені дуже подобається, як поводяться люди. Українці добрі, скромні, стійкі та дуже гостинні. Medieval, son personas muy hospitalarias. Se parece, la cultura ucraniana se parece a la cultura colombiana, es similar. La ciudadanía ucraniana la. a principio de año. Siempre se tardó dos meses en tramitar este documento. Al principio me llegó en abril. А минулого місяця у жовтні повернувся, щоб отримати дозвіл на проживання на 10 років. Цей документ дуже важливий для мене, бо якщо я вирішу вийти на пенсію з армії, я зможу продовжувати працювати в Україні і не бути іммігрантом. Я зможу жити тут. Я планую залишитися та працювати в цій країні, тому мені це було потрібно. залишитися бівірака тенгопроєкту, де кеармія віренестепаїспаратравагар. То есть регіонерс, а місь спальнира України і Ла Сирена Сунан. Союз один коломбіани. Я один з найвідоміших колумбійців у цій війні. Я дуже популярний. Тому я використовую свій час, щоб створювати контент для своїх товаришів та ділитися ним у TikTok. Я багато говорю про Україну, про нашу війну, про нашу справу. Я надаю важливу інформацію та відповіді на деякі питання. Намагаюся розвіяти сумніви, допомагати тим, хто в лікарні, хто нещодавно приїхав або хоче піти до ЗСУ. Espero que la guerra termine, que acabe la guerra. Я сподіваюся, що війна закінчиться, і я планую поїхати у відпустку до Колумбії на місяць, а потім повернутися і працювати. У мене є можливість працевлаштуватися в асоціації ветеранів у центрі фізіотерапії. Допомагати пораненим товаришам, я планую навчатися. У мене є можливості працевлаштування тут, але поки що я в армії. Проте, як тільки це закінчиться, я залишуся жити в Івано-Франківську у Львові чи Тернополі.